Весільна виставка в галереї «Кораллі». Понад двадцять митців, серед яких і художники, і фотографи, презентували свої фантазії на тему кохання. Ідея експозиції визріла ще рік тому.
Коли ми планували відкривати галерею, я зустрілася з молодим, таким одержимим тим, що він займається, колекціонер двадцятиодинорічний Богдан з села Бабина Косівського району. Він настільки гарно розповідав про весільні строї, про головні убори, які він реставрує. І я зрозуміла, що цю тему потрібно робити. Він мав бути сьогодні. На жаль, захворів.
Хлопець мав демонструвати, як у Карпатах вбирають до шлюбу молоду, та залишилось споглядати це таїнство лише на світлинах кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть. А вже під кінець експозиції, що триватиме до першої вересневої неділі, майстер-клас таки влаштують. Ольга Кравченко запропонувала всім свій триптих під назвою «План Б». Дівчина жартує, коли план А не спрацює, завжди є шанс все почати спочатку.
Це є, ну, подружня пара, а тут їхні роздуми про будинок, про дітей. Ну, тобто воно все заплутане, але це є так якби якийсь ще один варіант.
А вже наступного року організатори задумали влаштувати виставку, присвячену поцілунку.